Я вам можу їх, звісно, замовити, але краще розібратися в цьому самим і замовляти постійно з Китаю напряму. І економити свої кошти в 4-5 разів дешевше. Ще раз кажу, я не проти, що люди заробляють на цьому. Це вигідно, це очевидно, що, вклавши свої гроші, ти не будеш тут продавати також ці тапки, які коштують в Китаї по 120, ти в Україні не будеш по 120 продавати, ти їх будеш продавати по 1200. Ось. Тому що ти вклав свої гроші, свої нерви, свої, пішов на ризики. Тому така ціна, звичайно, в Україні люди заробляють. Але я хочу вам показати, що можна замовити їх напряму, напряму самостійно. Не витрачайте кошти на байерів. Тому що якщо я візьмуся вам замовляти, я також з вас візьму не 120 за ці тапки, а візьму зі своєю націнкою якоюсь. Звичайно, вони вийдуть вам дешевше, ніж в магазині, але ж це все одно буде з націнкою. Тому розберіться один раз. Курс мій по навчанню з Китаю коштує, взагалі він коштує 3 копійки, він відбивається однією парою кросівок, однією парою оцих тапок вам відіб'ється курс, він коштує взагалі дуже-дуже мало. Тому, якщо цікава ця тема, пишіть мені.